Е, Всім доброго дня. Знову ж таки записую відео, тому що боюсь за життя своє, за життя мої, моїх рідних, Тому що міський голова не зупиняється. Вона е, замість того, щоб робити щось, щось корисне для громади, вона топить Євменова. Але ми все поборемо. Але до чого дійшла вже міський голова? Вона знайшла людину, яка допомагає мені займатися благоустроєм міста, якусь яму де по- залатати чи паркан полагодити. Вони знайшли цю людину, запропонували, коли наступного разу ця людина буде в мене у дворі, щоб щось мені підкинути. Що це буде, я не знаю, але розумію, що щось проти мене. Е, Людина відправила цих осіб за російським кораблем, але, але ж вони не зупиняться, я, я впевнений в цьому. Вони будуть шукати інші шляхи, щоб мені цю річ підкинути. Тому я офіційно заявляю, мені збираються щось підкинути. Що це буде, я не знаю, але це буде проти мене. Звертаюсь до Служби безпеки України, Національної поліції України, до Д Б Р, тому що замовником є міський голова, до всіх, хто може допомогти. Прошу вашої допомоги. Дякую і всім гарного дня.